Добрий вечір, Одещина. Сьогодні на сесії Одеської міської ради депутатами нарешті було ухвалено вірне рішення демонтувати пам'ятники Катерині та Суворову. Україна – це вільна, правова та демократична держава, тому в Одесі взагалі не повинно бути пам'ятників, які уособлюють російську імперську ідеологію. Щодо подачі електроенергії. Вчергове пояснюю деякі речі. Кожного дня Укренерго визначає ліміти потужності, доступної для нашої області. Потужність, яку нам надають зараз, поки що не дозволяє нам перейти на прогнозовані планові погодинні відключення. Також усі повинні розуміти, що лікарні, котельні, насосні станції та об'єкти, які забезпечують наш захист, мають бути підключені постійно. І вони знаходяться на лініях не самі, тому в деяких будинках поруч світло є завжди. На сьогоднішній вечір маємо незначне покращення ситуації. Укренерго та ДТЕК роблять усе, щоб вийти на легкі прогнозовані графіки. Тихої всім ночі. Все буде Україна!